Департамент будівництва та житлового забезпечення міста Києва послідовно реалізує міську цільову програму забезпечення житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки та дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. На сьогодні міська цільова програма забезпечення житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов, складається із дев'яти заходів. А саме, перший захід – забезпечення соціальним житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов і мають право на його отримання, забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Другий захід – забезпечення доступним житлом громадян з числа окремих категорій відповідно до законодавства на умовах співфінансування. Третій захід – забезпечення громадян тимчасовим житлом, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Четвертий захід – забезпечення доступним житлом громадян з числа окремих категорій відповідно до законодавства із залученням іпотечних житлових кредитів. П'ятий захід – фінансово-кредитна підтримка молоді для забезпечення її житлом. Шостий захід – забезпечення житлом учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей, сімей загиблих, померлих, учасників антитерористичної операції, захисників і захисниць України. Сьомий захід – забезпечення житлом громадян, які перебувають на квартирному обліку. Восьмий захід – забезпечення благоустроєним житлом, у тому числі шляхом відновлення пошкоджених помешкань, сімей, житлові приміщення яких постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій. Дев'ятий захід – забезпечення житлом громадян, постраждалих внаслідок надзвичайних ситуацій, техногенних і природних, та громадян, житло яких в установленому порядку визнано аварійним або непридатним для проживання. На виконання заходів, передбачених зазначеною міською цільовою програмою, Департаментом будівництва та житлового забезпечення міста Києва за кошти бюджету міста Києва придбано тисячу сто сорок дев'ять квартир майнових прав та ще двісті вісімдесят сім квартир придбано на умовах співфінансування для забезпечення житлом громадян, які перебувають на квартирному обліку за такими пільговими категоріями.
діти-сироти, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих, померлих учасників антитерористичної операції, захисників і захисниць України та інших пільгових категорій. Слід зазначити, що квартири придбаваються на умовах конкурсного відбору пропозицій від забудовників в житлових будинках, прийнятих в експлуатацію, або будинках зі ступенем будівельної готовності понад вісімдесят відсотків та з внутрішніми опоряджувальними роботами. Таке житло є благоустроєним, відповідає санітарним і технічним вимогам відповідно до статті п'ятдесятої Житлового кодексу України. Огляд придбаного житла демонструється на слайдах. По мірі прийняття в експлуатацію житлових будинків придбані квартири розподіляються до районних в місті Києві державних адміністрацій для надання громадянам, які потребують поліпшення житлових умов. Відповідно до статті п'ятнадцять Житлового кодексу України та розпорядження виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації від тридцять першого нуль першого дві тисячі одинадцятого року номер сто двадцять один про реалізацію районними в місті Києві державними адміністраціями окремих повноважень, повноваження щодо обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, прийняття рішень про надання житлових приміщень та видача ордерів на заселення житлової площі належить до компетенції районних в місті Києві державних адміністрацій. На виконання зазначеного розпорядження районних в місті Києві державних адміністраціях створено громадські житлові комісії, до складу яких включено представників громадськості, в тому числі учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції та представників органів опіки та піклування. На засідання громадських житлових комісій приймаються рішення щодо надання квартир громадянам, які потребують поліпшення житлових умов. У дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках Київським міським головою Віталієм Кличком урочисто вручено ордери на заселення у сто тринадцять квартир з фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб в місті Києві, сто двадцять три квартири учасникам бойових дій та членам їх сімей та сто сорок одну квартиру дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Також укладено договори на придбання двохсот вісімдесяти семи квартир на умовах співфінансування.
Районні в місті Києві державні адміністрації на своїх офіційних сайтах оприлюднюють відомості про стан квартирної черги громадян в місті Києві, які містять інформацію щодо дати прийняття на квартирний облік, виду черговості надання житлового приміщення та дати прийому у пільгову чергу, кількості осіб, які перебувають на квартирному обліку у складі родини. Завдяки зазначеній міській цільовій програмі черговики квартирного обліку забезпечуються благоустроєним житлом. Реалізацію заходів міської цільової програми забезпечення житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов, продовжено на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Деякі громадяни пільгових категорій, які отримали житло завдяки даній програмі, залишили свої відгуки та слова вдячності.
Мене звати Катерина, я і моя родина внутрішньо переміщена особа з Луганської області, міста Сватова. Однією з найбільшої проблеми внутрішньо переміщених особ це є проблемою з житлом. Наша родина одна із тих, яка вже отримала житло, і ми дуже вдячні за це. Квартира в нас світла, має якісне оздоблення, також є техніка для комфортного прожиття в цій квартирі. Висловлюємо велику вдячність міському голові Віталію Кличку за те, що він створив фонд тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб в місті Києві.
Добрий день, я Тюменєва Геша Віталія Сергіївна. Стояла на пільговій черзі як дитина-сирота і цього року отримала квартиру. Завдячуючи Віталію Володимировичу Кличку та спеціалістам, отримала квартиру в чудовому новому комплексі з сучасним ремонтом. Щиро вдячна місту за турботу про дітей-сиріт.